Газові переговори Києва та Москви обговорили і в «Нафтогазі». На думку заступника голови компанії Вадима Чуприна, план виключення української Ге Те Ес зі схеми поставок палива в Є С неспроможний. Нагадаємо, про це нещодавно заявляли в «Газпромі».
Самый максимум недопоставки на восточной части Ukraine сто десять триста девяносто три, сто десять миллионов. Минимально, что было на протяжении двадцати одного дня, это двадцать четыре миллиона кубов газа. Недопоставка с первого по двадцать первое февраля в гэ тэ эс Ukraine недопоставлено «Газпромом» один миллиард двести сорок семь миллионов кубов газа. Это то, что недополучила Европа.
Вадим Чупрун переконаний, транзит по українській території збережеться, оскільки країна має унікальні газосховища. У самій Росії будувати їх дорого. Несолідно, на його думку, виглядають і недавні звинувачення Москви в тому, що Київ краде паливо. Чупрун продемонстрував дані поставок до Європи через східний кордон країни. І вони свідчать, Росія сама знижувала обсяги прокачування газу.